Доброго вечора. От інколи думаєш, от що б таке засняти, от чого б ще ніхто не бачив. Півня, що купається в басейні, ніхто не бачив. Я думаю, так. Ти що там робиш? Тобі спекотно чи що? Алло, чому ти такий брудний? А навколо басейна що ти наробив? Давай, вилазь. Давай я тобі допоможу, давай. Давай. Ти вже накупався. Давай, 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 давай. Ой! О, конечно, конечно. Хотів, да, хотів бути чистеньким таким, щоб попа була чиста. Да. Ну да, ти ж самий розумний тут. Божечки, божечки. Ой. Хто витримав спеку, той молодець. Таких дуже мало. Все висить, як ганчірочки висять листочки на актинідії. Але серед них можна помітити ягідки. Смачна така рослинка. У кого нема, всім раджу. Якщо б не півень, не знімала би. Але якщо вже знімаю, то покажу. У кожного є такі шматочки, такі куточки сада, де безлад. От у мене такий був. Тут, на цьому місці, ріс лілейник. І більше нічого. І він розкидався на весь цей метр квадратний. І виглядав так же жалюгідно, що й після цвітіння. Коли квітував, то дуже красивий. А після квітування, то очі мої сюди не заглядали, щоб цього не бачити. В цьому асфальті, сухому такому, він один і ріс. І от навіщо я купую нові рослинки. Купиш нові рослинки і відразу думаєш, куди ж їх ткнути. І знаходиш такий куточок, який виглядає досить непривабливо. І чухаєш туди в цей куточок, саджаєш ці рослинки. А поряд з новими свою рослинку, яка в тебе гинула. Ось у мене Ліберті хоста, частинка від неї, друга частинка в іншому місці тепер. Вона гинула. Цікаво, коренева гниль, начебто, я думала, що це коренева гниль, тому що по одному листочки відпадали, ставали рудими і падали вниз. А коли я викопала, то корінь зовсім цілий, такий аж дебелий, такий молодий, красивий, білий. А саме гниле починається на стеблах під листами, навіть над землею, сантиметри 2 над землею. Ось така от гниль спіткала мою Ліберті. Ну, мабуть, це від того, що мені підказали ті, хто хостами займаються, що від того, що я поливала холодною водою, бризкала, не кидала шланга так, щоб просякнути всю землю. А так зверху полью трошечки, а знизу земля зовсім як асфальт. І від того почала вона хворіти. Отже, суть цього відео в тому, що я для себе самої себе виправдовую, чому я купую нові рослини. Бо інакше, якщо б я їх не купила, я би в цей куточок не зайшла. І так би він і залишився, як смітничок в моєму саду. Всім привіт від півня купаного. Пока-пока.